Я так думаю, що тут зібралися ті люди, які дійсно хочуть побудувати своє життя, хочуть збудувати кар'єру.
Ігор Калєтнік, як кажуть, влучив у ціль. На зустріч із першим заступником голови Верховної Ради України приїхали його земляки з Вінниччини, активісти спілки молодіжних організацій області, найчисельнішої громадської організації та студентського парламенту. Серед них помічники депутатів Вінницької обласної ради, голови комітетів, комісій.
Дуже важливо, що на Вінниччині працює така організація, спілка студентства, молоді, де ви можете один одному передати ті знання, той досвід, який ви маєте, обмінятися ним, поспілкуватися зі своїми колегами. І це дуже важливо, тому що я знаю, наскільки Вінницька обласна рада займає активну позицію в цьому ключі, знаю, наскільки є активним голова обласної ради Татусяк Сергій Пилипович. Він людина надзвичайно досвідчена, людина, яка була народним депутатом України, яка пройшла великий життєвий шлях і мудрості, і знань. Тому я думаю, що ті його такі починання, які він започатковує на Вінниччині, обов'язково дадуть свій результат і в майбутньому. І ви також будете гордитися тим, що ви були разом, коли цей рух тільки розпочинав свою роботу.
Серед учасників – члени студентського парламенту, що був створений за ініціативи спілки молодіжних організацій. Цей консультативно-дорадчий орган працює при Вінницькій обласній раді та обладміністрації. До його складу входять шістдесят п'ять парламентарів. Їх обирали демократичним шляхом у навчальних закладах області першого-четвертого рівнів акредитації. Власними силами вони створили такий собі аналог міні-обласної ради.
Дуже важливо, коли молодь цікавиться роботою органів місцевого самоврядування, Верховної Ради, Парламенту України, тому що це та основа, це той фундамент, який дозволить в майбутньому тим молодим людям, які мають до цього бажання, які мають стремління, які для себе складають перспективу праці в органах державної влади. Це важливо для того, щоб потім це використати, зрозуміти і на практиці використовувати і застосовувати. Тому що ті, хто вибирає для себе інший шлях, безперечно, воно йому також буде в пригоді, якщо працювати в приватному секторі, в комерційних структурах. Це дозволить розуміти, як працює державний апарат, яким чином цей апарат регулює певні відносини між людиною і державою, яким чином і для чого працює Верховна Рада України. І якщо на це питання відповідати, то сьогодні створення ефективно діючих законів – це основа для того, щоб якісно працювала В нашій країні державні органи, державні структури.
Під час зустрічі Ігор Калєтнік розповів землякам про український парламент, його роботу.
Всього за цих дві сесії, які ми відпрацювали, Верховна Рада України прийняла до свого розгляду майже дві тисячі законопроєктів, з яких тисяча триста законопроєктів вже знаходяться на розгляді в комітетах, чотириста із них вже готові до розгляду. Це ті, які вже комітети відпрацювали і готові для того, щоб сесійна зала і народні депутати мали змогу їх розглянути. Всього за цих дві сесії розглянуто біля п'ятдесяти законів прийнято. Це, скажімо, надзвичайно мала ефективність, тому що дев'ятнадцять пленарних засідань не відбулося.
Перший віце-спікер розповів землякам про те, що нині за спеціальною програмою майже сімдесят осіб, здебільшого це студенти, проходять спеціальний курс стажування в органах державної влади, зокрема і у Верховній Раді України.
Залучення молоді, на мою думку, має відбуватися через призму існуючих механізмів. Тобто створювати якийсь спеціальний механізм залучення, це ми одразу будемо ставити в нерівні можливості різні категорії, в тому числі і молоді. Повірте, що якщо ви змогли в себе в вищому навчальному закладі себе проявити, вас обов'язково там побачили, ви вже сьогодні змогли заявити про себе і, як я тут почув, що ви обрані демократичним шляхом на свої посади, тобто я так розумію, що за вас проводилось відповідне голосування вашими ж однокурсниками чи, скажімо, інших курсів, вашими колегами по навчанню. Це вже свідчить про те, що є певна до вас довіра і є певна харизма, є можливість і була можливість себе проявити. І це той результат, якого досягли саме ви. Це вже дуже добре.
Ази роботи у законодавчій та виконавчій владі молоді подоляни вже засвоїли, тож запитання першому віце-спікерові вони ставили зі знанням справи. За ініціативи молодіжних організацій вже зреалізовано деякі соціальні проекти в області. Основна ж мета роботи самоврядних організацій – налагодження зв'язків із місцевою владою, залучення активної молоді до реалізації соціальних проєктів. Чи достатньо у вас повноважень у студентського парламенту, щоб таки на місцевому рівні вирішувати проблеми студентства?
Ну, в порівнянні з іншими областями у нас дуже багато цих можливостей. А так як це є перший консультативно-дорадчий орган, який діє вже протягом трьох років, і історія в нього вже позитивна, то я думаю, що дійсно ми є прикладом для інших областей. Якщо наводити приклади, то Завжди нас запрошують і на засідання комісії обласної ради, нашу думку в профільних якихось питаннях запитують. Якщо є якісь місцеві питання, ми або в формі діалогу, або в письмовій формі надаємо пропозиції, або висловлюємо думку саме студентства.
А от керівництву Верховної Ради України значно складніше працювати, хоч і повноважень достатньо законодавчо закріплених. Ігор Калєтнік назвав і причини певних збоїв у роботі парламенту.
Ви знаєте, це по різних причинах відбувалося. Можливо, і це наслідок того, що змінилася майже половина народних обранців. Це ті люди, які були вперше обрані народними депутатами України. Тому це як наслідок, можливо, й те, що вони мали зрозуміти, відчути дух Верховної Ради. Це нормальна притирка до того, щоб люди почали активно взаємодіяти. І я думаю, що такий конструктивний діалог по великому рахунку вже з кожним днем набирає, днем набирає своїх такого досить конструктивізму.
Але головне, щоб ухвалені парламентом рішення виконувалися, наголосив перший віце-спікер українського парламенту Igor Kaletnik.
Безперечно, ми сьогодні надзвичайно велику увагу приділяємо тому, наскільки прийняті закони будуть давати змогу розвиватися нашій державі, економіці нашої держави, наскільки це дозволить регулювати певні взаємовідносини, розвиток тих, тих чи інших сфер розвитку і галузей господарювання. І тут дуже важливо правильними акцентами звертати увагу на контрольні функції Верховної Ради, на чому ми акцентуємо сьогодні нашу увагу, тому що саме аналізувати, а як на практиці цей законопроект працює, як він почав діяти, що він корисного дав для людей, чи навпаки, можливо, він шкодить, а він був прийнятий через те, що відбулася якась певна політична ситуація і була певна відповідна ситуація, що необхідно було приймати такий закон.
Щодо церемонії нагородження, то вона дещо була незвичною для Верховної Ради України. На цей раз не керівництво Ради, а студенти вручили почесну відзнаку відомому землякові, першому заступнику голови Верховної Ради України Ігору Калєтніку за підтримку студентського руху і сердечко – символ Вінниччини.
Те, що ви робите внесок в розвиток нашої молоді. І е, також від нашої організації ми співпрацюємо з однією громадською організацією «Відкриті серця».
Спасибі.
Е, це благодійна організація, в якій е, дітки своїми руками неповносправні виробляють різні е, цікаві вироби. Ось таке серце, тому що битує таке твердження, що Вінниччина – це серце України. Ми б хотіли подарувати частинку свого серця вам. Візьміть, будь ласка, тут є брошура про нашу організацію.
Спасибо. Спасибо.
Ігор Калєтнік підкреслив, що для кар'єрного росту потрібні перш за все знання, прагнення до самовдосконалення і не зупинятися на досягнутому. Це найголовніше.
Молодість – це навпаки, я вважаю, та ключова така річ, яку потрібно дуже цінити і правильно використовувати, тому що вона дає змогу мати при повній енергії сил, якщо ви ще отримали досить якісну освіту, це все поєднати і е, зробити той авторитет, з яким ви будете йти все своє життя. Це те, що ви зможете зробити за перших десять років, а потім, повірте, що вже по-іншому і ви не зможете працювати, і по-іншому люди на вас не зможуть дивитись, тому що це те, з чим ви будете проходити через все своє життя, і той приклад, який ви будете потім давати своїм дітям.
Тож цілком можливо, що серед учасників зустрічі є і майбутні народні депутати України. До цього потрібно прагнути, зауважив Ігор Калетник, перший заступник голови Верховної Ради України.
Тому що ж не ціль стати народним депутатом, ціль, а що ти там будеш робити, яким чином ти туди прийшов один раз і після того більше ніколи не прийдеш, тому що тебе не оберуть люди, тобі не будуть довіряти, над тобою будуть насміхатися, що ти там був випадковою людиною. Мабуть, моя рекомендація і моє особисте переконання, що цілі молодь має для себе ставити зовсім інші. Ти маєш гарну освіту, це вже перший і дуже важливий крок. Ти маєш бажання, ти отримав відповідні знання під час цієї освіти, тому що наявність освіти і знання, ми знаємо з вами, що це не завжди однакові речі. А після того ти маєш для себе визначитися, а яким чином ти маєш це використовувати.
Галина Ткаченко, Олександр Бордуніс, парламентський телеканал «Рада».